Отже, скажіть мені, чи ви коли-небудь ходили на нетворкінг зустрічі? Чи зустрічали когось новенького у перший раз? Можливо, це було пов'язано з професією, можливо, з роботою, школою, з університетом, або, можливо, це було у барі суботньої ночі. І ви там зустрічали таку собі абсолютну зірку, якусь гарну жінку чи цікавого чоловіка. І починали з цією особою розмову. Ви ж знаєте, що на ранніх стадіях розмови ми завжди поводимо себе дуже поверхнево, і коли ми проходимо через цю поверхневу стадію відносин, то якого роду запитання ми завжди ставимо людям? Отже, розкажіть нам про себе. Як ти заробляєш на життя? Знаєте, люди, починаючи першу розмову, ставлять один одному подібні питання. Що ти робиш? А тобі подобається твоя робота? Чи довго ти там працюєш? Що є такого найкращого, що ви робите? І найбільш кумедна річ заключається у тому, що більшість людей в житті визначають себе завдяки тим речам, які вони роблять. І ми збираємося більш детально це все розібрати у наступних відео, щоб ми змогли звільнитися від обмежуючого типу мислення та від обмежуючих переконань. Дивіться, я хочу поділитися з вами наступним. Я називаю це контркультурним набором рівнянь. Я винайшов це самостійно, а не вичитав десь у якійсь книжці, і ви почуєте це вперше. Кейн Ремзі має на це свого роду патент. Отже, дивіться, я поставлю вам таке наступне питання. Ми ж з вами є людськими створіннями. Ви є людським створінням, так чи ні? Так, звичайно, відповідь так. Отже, що ми робимо, коли йдемо на нетворкінг зустрічі або йдемо на зустрічі з людьми в перший раз? По суті своїй, ми просто розповідаємо людям про речі, які ми робимо. Тому що, знаєте, так це чи не так, але це призводить до того, що люди, намагаючись розібратися, ким ми насправді є, приписують нас до раси людей щось роблячих, а не до раси людських створінь. Отже, ви можете бути як людина, яка щось робить, або ж ви можете бути людиною, яка існує, тобто людське створіння. І це одне з питань, яке мені подобається ставити на цій стадії. Тому що, знаєте, якщо я вимушений ставити це питання, і це дійсно складне питання, я вважаю, що це провокативне питання, і воно є таким, над яким не так вже і багато людей дійсно коли-небудь замислюються протягом свого життя. А все тому, що вони не знають, як на нього відповісти. І я рекомендую вам знайти таку відповідь по ходу нашого курсу. Я буду дуже радий її почути. Отже, дозвольте мені поставити тут ще раз одне питання. Ви є людиною існуючою, чи ви людина, яка щось робить? Якщо ви дотримуєтеся того, що ви людське створіння, то це означає, що ви людина, яка існує. Це є вашою сутністю, тим, ким ви є.
Вас не визначають ті речі, які ви робите. Отже, що я маю на увазі? Дайте відповідь мені на наступне питання, дайте відповідь на нього самому собі. І до того, як я поставлю вам це питання, продумайте свою відповідь так, щоб ви не посилалися в ній на те, що ви коли-небудь зробили щось у своєму житті. Не надавайте приклади того, що ви будь-коли досягли. Не кажіть нічого, що було будь-коли зроблено вами у минулому, що робиться, наприклад, у даний момент, або що буде робитися у певному моменті у майбутньому. Не потрібно робити посилання на якісь ваші минулі успіхи чи минулі провали. Не потрібно робити посилання на якийсь статус ваших особистих взаємовідносин. Не надавайте ніяких посилань на те, що будь-коли було зроблено протягом усього вашого життя до сьогодення. І моє питання таке: ким ви є? Питання з трьох слів здається доволі простим, але насправді воно дуже складне. І на нього може бути дуже важко дати відповідь. І що для цього потрібно зробити, ми вже розглянемо у наступному відео. Але щоб правильно завершити це відео, я хочу поділитися з вами наступним культурним рівнянням. І цього рівняння люди притримуються в основному у своєму житті, не звертаючи уваги на те, чи вони є людиною, що існує, чи людиною, яка щось робить. Отже, дивіться, деякі люди по суті своїй вірять в те, що вони роблять, плюс як добре вони роблять те, що роблять. Отже, якщо вони роблять певну роботу, і якщо вони роблять певну роботу дуже добре, то тоді вони визначають, ким вони є. І цього їм досить. Зараз я поділюся з вами історією з мого життя. Я пробув у армії багато років. Я приєднався до неї, коли мені було шістнадцять, а залишив армію, коли мені було двадцять п'ять. І під час усього знаходження в армії я знав, що я був гарним солдатом. Я був дійсно гарним солдатом. Я від самого початку рухався вгору по військовим званням. Я отримував підвищення. Моє підвищення було схвалене та рекомендоване іншими людьми. Але коли я залишив армію та перестав бути солдатом, то я не знав, як це бути цивільною людиною. І знаєте, я ось що побачив. Так, я був гарним солдатом, та я в основному вірив, що я дійсно достатньо гарна людина. Але коли я залишив армію, то мені потрібно було працювати на таких роботах, які я ненавидів. Я працював у банку, я працював на будівництві, я також працював охоронцем. І всі ці роботи я визначав як досить безглузді, тому що я не відчував пристрасть щодо тих речей, що я робив. І я в особливості ніколи і не робив ці речі дуже добре. І я розумів, що вони впливають на мою самооцінку, вони впливали на мою віру в те, ким я насправді є, і на те, як я себе почував. Це все впливало на мої погляди, світогляд, самооцінку та інші внутрішні речі. Отже, дивіться, це було рівняння, за яким я звик проживати своє життя. Я хотів визначити себе такими речами, які я робив, і тим, наскільки гарно я їх робив. Але дивіться, це привело мене на такі собі американські емоційні гірки, де мої почуття то падали, то здіймалися вгору.
Я проживав своє життя, орієнтуючись на те, як я буду почувати себе в залежності від того, наскільки добре я щось виконую. Але я покажу вам, як жити і почувати себе вільною людиною. Я хочу поділитися з вами новим рівнянням, за яким я зараз живу. Пам'ятаєте визначення успіху, яке я казав вам раніше? Успіх – це просто бути тим, ким ти насправді є. Давайте розглянемо це більш детальніше, просто трохи покращимо ваш рівень розуміння. Подумайте ось над чим. Зараз, тому що я, по суті, впевнений, ким я насправді є, то я знаю, що я можу бути люблячим, бути тим, хто піклується про інших, бути щедрим, чесним, надійним, відкритим, пунктуальним, бути такою людиною, яка розвиває себе на щоденній основі. Отже, я можу послідовно та безперервно бути більш цінним для життя інших людей. Я творчий, я веселий. Я працюю над розвитком себе. Я справді знаю, ким я є. Я знаю, хто я такий. Я знаю, хто я. Пишемо тут «хто я». Дивіться, тут таке рівняння «хто я» плюс який я. Ми знаємо, ким ми можемо бути. Так, я не ідеальний, я не ідеальний спікер, я мав проблеми у минулому, я робив людям боляче, я підводив людей, вони запам'ятали мене надовго, а так поводив себе роками, але я знаю, який я є за своєю суттю. Так, я не ідеальний, але по суті я знаю, хто я такий. І дивіться, те, який я можу бути, є поняттям непостійним, але те, хто я є, це поняття постійне. Це фактично ким я є, і фактично це все незмінне. І знаєте, поєднання цих двох чинників і визначає те, що я роблю зі своїм життям. Більшість людей визначають себе наступним чином. Я студент, я гей, я політик, я футболіст, я християнин, я католик, я є тим, я є сим. І вони визначають себе по тому, що вони роблять. Але, друзі мої, ви не є тим, що ви робите. Ви є той, хто ви є. І ви просто робите різні речі. Дивіться, якщо ви не є такою людиною, яка щось робить, яка робить щось не усвідомлюючи всього, то тоді те, що ви робите і як ви це добре робите, і визначає вас. Але якщо ви є людським створінням, яке переймається тим, хто воно є та яким воно має бути, то це в результаті буде визначати те, які речі ви будете робити зі своїм життям. Тому що подумайте ось над чим, що я роблю зі своїм життям. Наприклад, я вчу людей, я наповнюю їх життя сенсом, я треную їх, я допомагаю їм, я раджу їм щось. Я навчаю їх речам різного роду. Але знаєте, ті речі, що я роблю з моїм життям, є просто відображенням того, ким я насправді є. Я можу тільки робити ті речі, що я роблю. Я запланував та розробив цей курс, яким я зараз ділюся з вами.
Ділюся своїми знаннями з усього мого життя, тому що насправді я піклуюся про інших. І знаєте, мене не сильно хвилюють різні речі щодо мене самого по типу того, що я буду щасливим та заробляти багато до кінця свого життя на публікуванні різних хитро сплетених книг, не даючи вам жодних потрібних вам інсайтів, тому що мені постійно потрібно щось не доказувати вам. Щоб підтримувати свій статус гуру чи когось такого подібного, який дійсно нікому не служить та не допомагає. Отже, дивіться, тому що я впевнений, ким я є, наскільки я є не ідеальним і наскільки мені потрібно покращуватися, покращувати себе, то тоді мені зрозуміло, що мені потрібно щоденно практикуватися, бути собою. І все, що я роблю, є просто відбиттям того, ким я є. І я вважаю, що це означає, що те, що ви здатні робити на щоденній основі, демонструє певну узгодженість. Тобто те, що я роблю зі своїм життям, просто є відображенням того, ким я насправді є. Отже, друзі мої, я є людським створінням. Я завжди був таким і буду надалі. Я завжди розумів це. Це викликало величезний прорив у моєму мисленні, коли я вперше дійшов до цього розуміння. І я сподіваюся, що і ви все це зрозуміли, і це стане і для вас величезним проривом.